І знову мій улюблений пентакль випадає картою сьогоднішнього дня. Це туз пентаклів, це можливість процвітання, достатку та безпеки, це обіцянка багатства і добробуту. Пентаклі обіцяють, що щось прийде, але для цього потрібна робота і терпіння. Успіх залежить від того, що ми посіяли раніше. Щоб виріс ось такий пентакль, потрібно наші дії, те, що ми робимо, та догляду за ним, зусилля і старання. І тоді дійсно всі наші пентаклі збільшуються до такого розміру. На карті, якщо ви уважно подивитеся, крім пентакля, є ще доволі багато ящірок. У стародавньому Єгипті ящірка уособлювала божественну мудрість та удачу, тому ловіть сьогодні удачу за хвіст. І взагалі мешканці землі, ящірки, хамелеони, саламандри, дракони є охоронцями пентаклів, і вони показують нам шлях від наших мрій до реальності. Також туз – це початок, це одиничка, тому нові починання та справи будуть сьогодні дуже вдалими. Отримання премій, доходу та прибутку, на який ви навіть не очікували, також може бути. Подарунки в цей день можуть до вас прийти. Якщо ви робите подарунок, вдалим буде подарунок із золота. Спілкування, нові знайомства пройдуть в мегапозитивній атмосфері. Взагалі ця карта символізує початок щасливого періоду. На заставку можуть поставити цю карту всі ті, хто хоче матеріального достатку, добробуту, збільшення своїх пентаклів у розмірах і для початку нового та щасливого періоду. Я вам бажаю, щоб ваш день був легким та позитивним, та буде так!